Зміни у пенсійному законодавстві України. В області перебуває на обліку 425 239 пенсіонерів. Це третина населення нашої області. Співвідношення працюючих до пенсіонерів сьогодні становлять 1 до 1,5, а по деяких районах області 1 до 2. Не зважаючи на непросту економічну ситуацію в країні, пенсійні виплати як у минулому, так і в цьому році здійснюються без затримок і в повному обсязі. Через демографічну ситуацію, наявність значної категорії громадян, які користуються пільгами у пенсіонуванні, а також з погляду фінансового стану в країні, актуальними стали зміни в пенсійному законодавстві. Верховна Рада України 2 березня цього року ухвалила Закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо пенсійного забезпечення. Закон набирає чинності з 1 квітня 2015 року. Тому просив би і запрошую до слова начальника Головного управління Пенсійного фонду України в області Зінник Світлану Миколаївну коротко надати інформацію щодо змін даного закону.
Норми закону прочитані, опрацьовані фахівцями, спеціалістами пенсійного фонду. Ми всі розуміємо, що закон 213 зменшує статки наших громадян, але пропозиції, які враховані в комітетах Верховної Ради, вони знайшли своє відображення. І хочу звернути увагу наших громадян на наступне. Перш за все, норми закону діють тимчасово з 1 квітня цього року до 1 січня 2016 року. Обмеження пенсій 85% до виплати відновлюється і в повному обсязі, якщо працюючий залишить роботу і буде знаходитись на пенсії. Далі, якої кількості громадян насправді це буде стосуватися? Якщо ми говоримо по Україні, то це 695 тисяч громадян, пенсіонерів з 12,5 мільйонів пенсіонерів в Україні, близько 6%. Якщо говоримо про наш регіон, то 80 тисяч працюючих – це 19% до загальної кількості пенсіонерів, а за актуарними розрахунками нашого головного управління Державного реєстру застрахованих осіб, також бази персоніфікованого обліку, на сьогодні ми нараховуємо лише 20 тисяч пенсіонерів із загальної кількості працюючих, це 4,5% до пенсіонерів, які пенсіонуються на нашій території. Тому ми бачимо, що це не така велика кількість підлягає сьогодні обмеженню. Що саме передбачено законом? Перше – виплата пенсії працюючим пенсіонерам і порядок призначення пенсії за віком на пільгових умовах і пенсії за вислугу років. Тимчасово з 1 квітня по 31 грудня 2015 року обмеження виплати пенсії пенсіонерам, які працюють на спеціальних посадах. Це стосується, зокрема, державних службовців, прокурорів, суддів, народних депутатів, податківців, митників, органів місцевого самоврядування, засобів ЗМІ, як комунальних, так і державних. Внесені до 14 пенсійних законів зміни передбачають, що період роботи на зазначених посадах призначені пенсії не виплачуються до звільнення з роботи. При цьому немає значення вид пенсії за законом, згідно з яким вона призначена. Водночас, звертаю увагу, пенсіонер має право продовжувати працювати на спецпосаді та отримувати заробітну плату, чи звільнитися з посади і отримувати пенсію. Зазначена норма не поширюється на інвалідів першої, другої групи, інвалідів війни третьої групи, учасників бойових дій, членів сімей загиблих військовослужбовців і учасників АТО. Всі вони на будь-якій роботі будуть отримувати призначену пенсію в повному обсязі. Пенсіонери-науковці, які працюють на спецпосадах, зможуть одержувати 85% належної їм пенсії, обчисленої на загальних підставах. В області зазначені нововведення стосуватимуться лише 1790 осіб, які працюють на спецпосадах, я зазначила безпосередньо на яких. В Україні таких осіб майже 11 тисяч. Тимчасово з 1 квітня по 31 грудня 2015 року обмеження виплати пенсії іншим категоріям працюючих громадян для них передбачено, що у період роботи виплачується 85% призначеного розміру пенсії. Це стосується лише пенсіонерів, розмір пенсії яких перевищує 150 розмірів прожиткового мінімуму. Мова йде про 945 гривень на 1,5, на 150, це 1423 гривни 50 копійок. Встановлено для осіб, які втратили працездатність. Пенсії, що призначені в розмірі менше 1423 гривни і 50 копійок працюючим пенсіонерам, виплачуються в повному обсязі із загальної кількості працюючих пенсіонерів, як я вже попередньо говорила, це 80 тисяч, а У нас в межах цього розміру до 1500 гривень отримує громадян 52,7 тисяч пенсіонерів області. У працюючих пенсіонерів, в яких розмір пенсії більше 1423 гривни 50 копійок, яким пенсія буде виплачуватись на рівні 85%, у будь-якому випадку розмір пенсії до виплати становитиме не менше 1423 гривні 50 копійок. Працюючим пенсіонерам із числа першої, другої групи, інвалідам війни третьої групи також, як кажуть, розповсюджується ця норма без обмеження. У всіх випадках після звільнення з роботи, у тому числі із спецпосад і на загальних підставах, пенсія відновлюється в тих розмірах, в яких вона була призначена раніше. Ця норма хвилювала всіх, тому вона сьогодні має таке тлумачення. Статус пенсіонера, працюючий чи не працюючий, і відповідно розмір пенсії до виплати органи пенсійного фонду визначать за матеріалами пенсійних справ і даними персоніфікованого обліку. Надавати сьогодні органам пенсійного фонду окремо документи необхідно лише тим пенсіонерам, хто своєчасно не виконав передбачене законодавством зобов'язання протягом 10 днів повідомити пенсійний фонд про працевлаштування або звільнення з роботи. Якщо документ про звільнення з роботи буде надано після 1 квітня, то виплата пенсії буде проведена в повному обсязі за весь період, коли пенсіонер не працював. Якщо документи про працевлаштування, в тому числі на спецпосадах, пенсіонер не надасть, факт роботи все одно обов'язково буде встановлений пізніше за даними персоніфікованого обліку, і в цьому випадку просто буде надміру виплачена пенсія, яка потім буде утримуватись. Щодо пільгового стажу, цей процес відбуватиметься поступово протягом 10 років, і кожного року пільговий стаж буде підвищуватися на 6 місяців такого стажу. Зазначена зміна є необхідністю узгодити пільговий пенсійний вік жінок із загальним пенсійним віком для жінок, який поетапно змінюється, ви вже знаєте, з 1 жовтня 2011 року. Також поетапно для чоловіків і для жінок на 6 місяців щороку збільшується загальний стаж. Я звертаю увагу для призначення пенсії на пільгових умовах. При цьому необхідна тривалість пільгового стажу, вона залишається такою, як і була. Це список 1 – 7 років, для жінок, для чоловіків 10 років, список 2 – 10 років для жінок і 12,5 років для чоловіків. Законодавством передбачено, що відшкодування коштів На виплату і доставку пільгових пенсій сьогодні здійснюється органами пенсійного фонду за рахунок коштів підприємств. На жаль, ми маємо надзвичайно великі борги, які сьогодні не відшкодовуються до пенсійного фонду. По Україні це 64,1%, по нашому регіону 38 мільйонів ми сьогодні маємо невідшкодованих коштів до бюджету фонду саме по пільгових пенсіях. Це призводить до необхідності здійснювати виплату пільгових пенсій фактично за рахунок інших пенсіонерів. З 1 квітня підвищиться загальний стаж, необхідний для призначення пенсії за вислугу років. Це відбуватиметься також поступово протягом 10 років і на 6 місяців щороку. Наприклад, вчитель, лікар, які на 1 квітня 2015 року відпрацювали по 25 років, зможуть у будь-який час після звільнення з роботи скористатися своїм правом та призначити пенсію за вислугу років. Зміни умов призначення пільгової пенсії за вислугу років торкнеться лише нових пенсіонерів. Органи пенсійного фонду проводять широку роз'яснювальну сьогодні роботу. І я хочу звернутися до всіх присутніх через портал органів пенсійного фонду, який лише один раз необхідно звернутися до нас, зареєструватися, і ми з вами будемо мати контакт щодо роз'яснення і надання відповіді на любе ваше запитання. Ми не готували роздатковий матеріал, тому що на сайті Головного управління, на веб-порталі знаходиться огляд Пенсійного фонду України, підготовлений із запитаннями і з відповідями. Якщо ви себе там не знайдете, ми готові будемо вас вислухати чи по телефону, чи коли ви до нас підійдете в пенсійний фонд.
Чи є взагалі якась прогнозована статистика щодо тих працюючих пенсіонерів, які у зв'язку зі змінами до пенсійного законодавства планують піти на пенсію? І наскільки може вирішитися взагалі проблема безробіття? Тому що в нас же дуже велика, знаєте, проблема це. Бо я чую, що люди збираються, наприклад, іти на пенсію.
Прогнозовану статистику ми розуміємо кадровий потенціал, який сьогодні може піти на пенсію, і в органах пенсійного фонду ми його маємо, але прогнозовану статистику, я думаю, орієнтовно ми зможемо дати, коли ми проведемо нарахування на квітень місяць цього року, і по сумі нарахування, і по кількості пенсіонерів працюючих, тільки тоді може бути дана статистика, я думаю, принаймні в травні. Поки що ми не можемо так спрогнозувати.
Дякую.
І ще для відому наведу один приклад. Я думаю, сьогодні всіх хвилює це сплата податку на доходи фізичних осіб, військовий збір і плюс обмеження. То для присутніх хочу навести такий приклад. Якщо, наприклад, пенсіонер отримує пенсію і працює В межах десь 5 тисяч, то з неї вираховується сума 3654 гривни, яка не оподатковується. На різницю, яка залишиться, ми будемо нараховувати податок і військовий збір, але за мінусом уже 15% ті, які будуть утримуватися з загальної суми 5 тисяч. Загалом відрахування з пенсії 5 тисяч складе 31,5%. Це 15%, те, що передбачено законом, також 15% суми, яка перевищує 3554 гривни, і військовий збір.
Те, що каже Валентина Михайлівна, це той резерв для молоді, які можуть піти на роботу. Ми тут повинні так само це відповідно провести роботу із відповідними службами, які все ж таки стоїть завдання кадрового резерву, чим зайняти людей.
Тому наше бачення зрозуміле: підвищувати рівень зайнятості і рівень заробітної плати для того, щоб людина могла достойно отримувати пенсійне забезпечення.
Значить, порталом і інтернет-ЗМІ розповсюдити ваш коментар, де чітко, зрозуміло для всіх, не сухою мовою законодавства, а ваш коментар.
Щочетверга на нашому обласному радіо ТРК «Русь» ми без 24 проводимо роз'яснювальну роботу для всього регіону.